На жаль, українські вчителі самі про себе не думають через постійні приниження, через не на часі, через "а хто як не я", але ніхто з них не задумується про свій комфорт. А я вам скажу навіть більше, вони не задумуються про комфорт своїх сімей, не задумуються про комфорт і майбутнє своїх дітей, тому що ці люди такі, вони на перше місце ставлять свій обов'язок. Це те, що називається покликання, те, що називається ентузіазм, коли ти на перше місце виносиш свої ідеали. Але кому від цього краще? Подивіться, будь ласка, на систему освіти. Вона тримається тільки за рахунок оцих людей. По суті, подивіться на якість підручників, на якість програм, на рівень освіти дітей, які виходять в школу, які не ходили до репетиторів. Це просто обійняти і плакати. Ця система жахлива. І вчителі, ви повинні припинити створювати умови для виживання цієї системи, бо вона вас використовує, вона не приносить ніякої користі суспільству. Це просто перетримка, поки батьки на роботі. Тим часом ви, ваші сім'ї, ваші діти страждаєте. Ви не маєте того життя, якого ви хочете. Ви не можете собі дозволити відпочинку на ті відпускні. Ви пішли в відпустку, шукаєте ще одну роботу. Ви тільки з'явилися канікули, ви сидите в тих школах, ви до ночі перевіряєте ті зошити. Діти хочуть, щоб ви щось купили, ви їм постійно говорите, що немає грошей. У вас не здійснюються мрії, у ваших дітей не здійснюються мрії. Скажіть, будь ласка, кому треба таке життя?